Підприємці зі всієї країни зібралися на форум «Pro-синтез бізнес 3.0» у Полтаві. Ключова тема, яку обговорювали доповідачі, як бізнесу, попри складні часи, не тільки втримати свої позиції, а й як розвиватися. Очільниця Полтавської асоціації бізнесу Ірина Бессарабова говорить, такі заходи – це можливість обмінятися досвідом та отримати нові знання.
Ми шукаємо відповідь на це запитання в різний спосіб. Хто буде працювати з нами завтра? Чи це ВПО, чи це жінки, чи це люди, які приїдуть потенційно з інших країн, і в який спосіб це може відбуватися. І це одна сторона питання. Інша сторона – це автоматизація процесів в різний спосіб, за допомогою впорядкування процесів, за допомогою використання штучного інтелекту.
Один із запрошених на бізнес-форум спікерів – співвласник компанії «Нова пошта» Володимир Поперешнюк. Він говорить, війна, звичайно, вносить корективи у їхню діяльність, але якщо менеджмент правильно організований, бізнес залишиться на плаву.
Звісно, що ми робимо певні корективи, підлаштовуємося під нові умови, да, там, з заходами безпеки, з тренінгами з безпеки, таким чином, щоб можна було убезпечити наших людей і наших клієнтів. Але в бізнесі, якщо підприємець не буде рухатися вперед, не буде щось змінювати, не буде покращувати, не буде реагувати на потреби, які змінюються з часом, просто ця компанія не виживе.
Серед запрошених учасників і засновник сайту Work.ua Артур Міхно.
Зрозуміло, що якщо він дизеліст, то він прийде на роботу. Давайте скажемо, точно збільшилась в два рази, але можливо більше.
Він зазначає, зараз значно зросла кількість вакансій на сайті.
Але питання ж, ну якби питання не в цьому.
Нині їх більше 100 тисяч. Такого не було навіть до повномасштабного вторгнення.
Не можу сказати вам точно відсоток. Це не тому, що економіка так сильно відродилася, це тому, що у бізнесу надзвичайно важка ситуація, їм ніде брати людей, тому що частина людей велика виїхала, і друга частина, здебільшого чоловіки, на фронті, і приблизно 30-40% трудоздатного населення не вистачає.
Як бізнес може взяти участь у війні? Відповіді на ці питання на сцені проговорював Валерій Мащенко, полковник, діючий бойовий командир 225-го зенітно-ракетного полку повітряного командування «Схід».
Це не обов'язково взяти зброю і піти до лав ЗСУ. Це може бути як питання розробки нової зброї. Всі чули там «Хаймерси», всі чули М7, ну, 37-ки, да? І вони були актуальні півроку. Потім ця актуальність спадає, да? Кожні півроку, ну, грубо кажучи, маємо ми давати на гора щось нове, нове і нове. Ми повинні ставити, так скажемо, ставки на технології, на розробку зброї, на ефективну зброю, там, інколи високоточну зброю.
Форум у такому форматі Полтавська асоціація бізнесу проводить вже втретє. Вперше він відбувся у 2021 році.